Доброго ранку, глядачі каналу Дешево та Весело. Ранку, тому що четверта ранку. Сьогодні субота. Такі дні в мене нема часу практично шити, хіба що вночі. А в суботу я можу собі дозволити встати пораньше і шити. Хочу в понеділок віддати. Ну, я думаю, я його за час зішью. Я практично ось вже розкреслила спинку. Приступила я другий раз. Перший раз я взяла тканину шириною 160 см, і мені не хватило на приспущення ось рукава. Тому я ту тканину вже розкроєну оставила собі. Буду перекраювати собі на футболку. А взяла тканину 1,75 см. І ось уже розкроїла, і в мене вийшли приспущені рукава. Можна було б зазвичайно взяти дві длини, тільки тоді футболка буде в половину дорожче коштувати. Я зняла мірки. Коли нестандартна фігура, треба все розраховувати. Але все рівно це шиється просто, як кажуть, легко. Склала для спинки тканину вдвоє, вирівняла. Ну, горизонтальну лінію я не проводила, взяла за основу кінець, край тканини. Відложила 12 см, тому що потрібно обхват шиї поділити на 4. У мене вийшло 11,5, ну я 5 см взяла більше, щоб горловинка прямо до шиї не приставала. Тут опустила на 4 см і провела лінію. Можете від руки, можете від лекала. Далі у мене спинка від шийного позвонка, це відсюди, 7 до лінії талії 43 см. Ділимо на 2, додаємо 2 см і робимо лінію пройми. Ось бачите, я спочатку так і зробила, але так як рука в мене вийшла трохи повніша, ніж лінія пройми, щоб не давило, бо тут потрібно опустити рукавчик, я трохи опустилась на 2 см вниз, тому що тут потрібно зробити такий скіс. Так що не все робимо по правилам.
Далі я обхват найбільший взяла, який є. Виміряємо три обхвата: це бедра, талія, грудь. Беремо самий більший, ділимо на 4, додаємо ще сантиметр, тому що або зразу 4 сантиметри додаємо, або потім сантиметр. І у нас виходить обхват, вірніше розмір нашої футболки. І від лінії груді цей розмір проводимо аж донизу. Це в мене вийшло 40 см з добавкою, а остальне це буде рукав. Ось від лінії груді проводимо отаку лінію, тому що, бачите, в нас тут треугольник, оце лінія груді, а це лінія, яка йде вже до талії, донизу. Щоб не було отак рівно, ми робимо ось такий косу лінію. Проводимо і по ній будемо вирізати. Ось бачите, все вже розкраїла. Горловинка, коса лінія на рукав, щоб він гарно ліг. Отут косая лінія між лінією груді і оцею лінією, що ширину нашого виробу означає, і донизу. І низ я відмітила. Бачите, я відмітила низ на спинки на 3 см більше, як кажуть, обріжу. Навіщо я це роблю? Тому що, коли я буду кроїти перед, я спинку покладу наперед, і мені потрібно буде отут перед підняти, якщо більше 54 розміру, на 3 см. Якщо я отут спинку не обріжу на 3, то в мене що вийде? Перед коротший за спинку. Тому я сразу зі спинки забираю 3 см, щоб додати тоді напереду отут, на передні половинки. Ну що ж, вирізаю спинку. Я положила спинку наперед і буду ось так відрізати понизу, збоку, рукав.
Тут я, бачите, опустила на 3 см. Якщо у вас розмір до 54 розміру треба пошити, то опускаємо на 2, на 2,5. Ну, якщо 48, де-то, то на 2, якщо 52, на 2,5, якщо більше 54, то на 3 см піднімаємо вперед. Тому я ото низ одрізала. Тут опускаюсь по горловині на 4 см і, бачите, провожу горловину. Далі рукав. Від цієї точки до кінця цього рукава спинки проводимо лінію. І ось дивіться, я провела ще одну і буду по ній обрізати. Чому? Провожу її отак, ставлю косинець до переднього полотнища і веду ось сюди до кінця пройми. І цю частину рукава я буду обрізати. Із-за чого? Коли ви одінете футболку, у вас нижня частина рукава вилізе вперед. От щоб вона не вилазила, треба отак, бачите, лінія плеча, тільки переда, положити косинець, провести лінію і потім зрізати. І тоді у вас не буде оця частина нижня рукава вилазити. Все, вирізаємо, робимо мітки по лінії талії, щоб шити. Можна додатково тут де-то міточку зробити. І зшиваємо. От і все. Надіюсь, підійде футболка, тому що це перший раз я шью такий розмір великий. Бачите, спочатку взяла меншу ширину. Ну, я ж кажу, що можна і з меншої шити, але потрібно тоді брати дві длини. А ця тканина коштує, по-моєму, 240 гривень метр. Тому якщо дві длини, буде що 480. Треба брати одну длину, і вона тоді буде вам половину коштувати дешевше. І так вирізаємо і зшиваємо. Що в мене вийшло, я вам покажу. Сьогодні ніч на 29 червня. Дошиваю я кофточку, верніше дошила, тому що обстрілюють так, що спати нема змоги. Ось дивіться. Рукавчик я завернула, манжетик не пришивала, бо взяла упритик тканину. Наступного разу, як шити такі розміри, потрібно брати тільки ту тканину, яка 1,80 м. Ну, або більше, щоб хватило на манжетики, на рукава. Горловинку я також прошила, бачите, оверлувала, прошила. Унизу я зробила манжет, щоб трошки так стягувало низ. Воно не буде топорщитися і буде трошки отут так вільніше і скрадувати животик. От і все. Надіюсь, в понеділок віддам вже. Я не люблю шити на заказ. Ну, але прийшлося. От знову пишуть в інтернеті, що знову пуски ракети на Кременчуг. Так що, напевно, буду шити до ранку. Що-небудь друге зараз буду брати. Будинок ходить ходором. Ну, та ми вже звичні. Ось отак. Це великий розмір. Ось отак я пошила. Ну, це така пробна. Я такий ще розмір не шила. Надіюсь, підійде. Вона сама простенька така. Тканина теж натуральна. Це трикотаж. По-моєму, німецький натуральний. Ось отакі наші справи. О, бачите, знову пишуть, відео я знімаю на телефон, знову пишуть пуски ракет Кременчуг. Ну, та що ж поробиш? Весь мир наблюдає і нічого такого не робить. Про одні санкції балакає. Всім абсолютно наплювати, поки ми самі не будемо свою державу захищати, напевно, нічого не вийде. Ось так. Всього вам найкращого. Вистоїмо. Все буде Україна.
Вже скоро без 24. Може, перестануть бахкати ракетами, шахедами. Пишуть вибухи по всьому місту, то, може, трошки хоч посплю. Тримаємося.